Ми зараз перебуваємо в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Не будемо говорити де, так, на ділянці відповідальності вашої бригади. Дуже багато вже декілька тижнів говорять про те, що Росія тут зараз наступає, це великий наступ, про це аналітики пишуть. Що у вас? Видно цей великий наступ чи ні?
По всім признакам росіяни готуються до, скажімо так, наступу весняного, щоб взяти реванш. Це видно їхня підготовка, мобілізація і все. Звісно, і ми готуємося до контрмір. Це видно, відчувається. І я так думаю, на березень місяць, скоріше погода не дозволить. Але ми готові до всіх викликів.
Тобто, за вашими припущеннями, так, те, що ви бачите, вони в березні почнуть.
Імовірно, я не те, що бачу, це просто ймовірно, але на все, скажімо так, як буде відігравати, по-перше, погодні умови, друге, наскільки готовність, тому що дуже багато складових, щоб проводити наступальні операції. Чи вони будуть готові, не готові, я це не можу сказати, тому що я <laughs> настільки глибоко не знаю їхні можливості.
Накопичують техніку, там, ви оце людей, да, спостерігаєте?
Ну, звісно, техніку вони перекидують із Дальнього Востока, з Урала, техніку, відновлену техніку із заводів переміщення. Білоруси їм допомагають ремонтувати техніку. Тобто, ну, неспроста.
Що тут по вашій ділянці? Спроби наступу якісь, чи це розвідка боєм? Що тут відбувається в останні дні, тижні?
Повномасштабний наступ тут був, це перед Новим роком, 11 числа, де дві батальйонні тактичні групи питались наступати, але трішки у них щось пішло не так. Відтоді вони втратили практично полк. А після того більше тут такі бойові дії на виснаження наших військ, такі короткі сутички, більш середнє між розвідка боєм і штурм малими групами. Прощупують слабинку, шукають, куди можна залізти, куди можна, скажімо так, в слабе місце вдарити.
Знайшли щось?
Ну, наразі ми сидимо тут, значить, не знайшли.
Який взагалі от у вас настрій?
<laughs> Сказати чудово, то збрехати. Ну, як настрій? 9-й рік війни. Ну і, звісно, хотілося б вже це все завершити. І, звісно, нам чуть-чуть не вистачає озброєння, чуть-чуть не вистачає боєприпасів, щоб ми все-таки перемогли. Стримувати, то ми їх можемо стримувати, у нас для цього вистачає вполне потенціалу. Но нам би хотілося більше від оборони до наступальних дій, щоб звільнити свою територію.
У вас також, як по всіх військах, от у першої танкової також є оця історія зі снарядним голодом.
Снарядів для того, щоб оборонятися, вполне вистачає. А от іменно, щоб проводити наступальні дії, їх повинно бути в 3-4 рази більше, а то в 5, в залежності від того, який противник обороняється і в якому напрямку ми підемо.
І, звісно, цієї кількості, на жаль, поки що немає.
Ну от я сьогодні спілкувався з бійцями, які в тому числі обороняли Чернігів, і вони наводили такий приклад, що от по Чернігову вони могли там з самоходки, вони могли за день одне БК випустити по ворогу. Тобто зараз такої розкоші в них немає.
Чернігів – це зовсім інша ситуація, тому що на той час у нас було достатня кількість боєприпасів, ми тоді встигли їх вивезти, сховати, плюс ми накопичували боєприпаси, ми їх роззосереджували, плюс нам з Києва доволі так багацько нам привозили по першому дзвінку. І тобто ми там такого голоду не відчували і, звісно, більш раціонально теж використовували. Так просто лупити БК в нікуди ми там так не стріляли.
Ну росіяни зараз і тут так уже не стріляють, як стріляли.
Вони економлять, це істотно і відчувається, тому що разів 5 інтенсивність їхньої артилерійської, скажімо так, війни, це все зменшилося. Плюс, наскільки ми знаємо, відчуваємо і прослідковуємо тенденцію, то дехто з їхніх командирів навіть був знятий з посади за те, що перерозход ліміта боєприпасів був використаний.
З чим це пов'язано? З тим, що ми склади виносимо, чи в них вони не встигають підвозити?
По-перше, логістика. Одне діло підвозити з центральних складів Західного військового округу, тут плече подвоза 500 кілометрів, друге з Дальнього Востока або Забайкальського воєнного округу вести 5000 кілометрів раз. Ці склади тут у Білорусі ближнє, це все вони почистили, це всі перві пару місяців ми на собі відчули їхню кількість. І зараз у них проблеми з логістикою. Раз, а друге, то що, можливо, вони вже залізли в НЗ, в стратегічні запаси, тому що є снаряди, які попадаються 21-22 року випуску. Це практично свіжі снаряди. Можливо, і санкції подіяли, тому що виробництво боєприпасів потребує, скажімо так, імпортних і хімічних складових, хімію плюс метали і все решту. Тобто, можливо, це сказалось теж.
Цілком можливо, що у них реально закінчуються боєприпаси. Тобто це не ота вигадка, яка циркулювала восени, що у росіян закінчуються боєприпаси.
Ні, тут не потрібно одягати на себе рожеві окуляри. Боєприпаси у них не закінчуються, вони просто зменшуються, скажімо так. Якби у нас було стільки боєприпасів, то я думаю, ми б сиділи десь вже або на Кримському півострові нашому українському, або ближче до кордону державного.
Пам'ятаєте Залужного інтерв'ю, там, де він сказав, що мені для того, щоб піти в наступ, звільняти Україну, треба 300 танків, 700 БМП. Які у вас потреби? Скільки танковій бригаді треба, щоб винести на вашій ділянці відповідальності всього?
Та які в мене потреби? Валерій Федорович <laughs> сказав все відкрито. Тобто Якщо він так сказав, я вважаю, це буде достатньо. По меншій мірі нам потрібні танки для прориву оборони. Боєприпаси я вже озвучив. Наступальні дії, операції потребують значної витрати боєприпасів. Значної. Тобто головнокомандувач відверто сказав, що нам і як, скільки потрібно приблизно для того, щоб ми могли звільняти свою територію. Це мінімум, що нам потрібно.
Ви чекаєте на леопарди, Абрамси, все, що нам обіцяють челенджери?
Чекати не чекаємо, дадуть, спасибі, будемо освоювати нову техніку, будемо кататися на леопардах. Наразі у нас в бригаді наша техніка, яка, скажімо так, не підводить, працює, солдати віртуозно на ній, скажімо так, виконують бойове завдання. Вона є в достатній у нас кількості, але от є дійсно трохи дефіцит по снарядам. Якщо партнери все-таки нам поможуть, допоможуть із 125-м калібром, то я думаю, для нас, для моєї бригади, наприклад, не настільки актуально пересаджуватись на леопарди чи на челенджери.
Ну, у вас зараз 64-ті, Булати і 72-ті.
У нас булати, є і 72-ки, є і трофейна техніка, звісно. Ну, розумієте, тут принцип в тому, що краще використовувати те, що ти знаєш, в чому ти майстер свого діла. Тому що багато складових, по-перше, логістика, обслуговування, технічне обслуговування. Дуже багато таких складових, які можуть повпливати на, скажімо так, пересісти на нову техніку.
Ну, тобто, умовно кажучи, дадуть — буде круто, не дадуть — ми таки можемо воювати нормально.
<laughs> Не дадуть, ми не обідемося. У нас достатня кількість вже імпортзаміщених російських танків. Непогані танки Т-72 третьої модифікації. Хороші доволі танки.
Якщо нам дають всю ту техніку, яку ми просимо, скільки нам часу треба, щоб вигнати росіян?
На це все тисячі складових, тисячі чинників. Це не місяць, не два, може півроку, може до кінця року. Я не Арестович, так що не буду <laughs> предсказувати.
Ви Арестовича не любите?
А хто його любить?
<laughs> Не знаю, є ж люди, які його дивилися, ці всі мільйони переглядів звідки ж брали ж.
Та ні, я люблю свою дружину, своїх дітей. Залишимо це на його совісті, що він там говорить. Люди Хай більше дивляться різних інформаційних каналів, щоб була загальна картинка, а не одного Арестовича хай дивляться.
У вас бригада розкидана по всьому фронту.
Бригада у нас зайшла сюди після Чернігова і, скажімо так, по мірі надобності, де були гарячі точки, зупиняти ворога, то від бригади підрозділи придавалися іменно на тих напрямках, де потрібно було критично, терміново, скажімо так, зупинити противника. Благо діло, хлопці наші молодці, вони ніде не підвели, по крайній мірі, мені є чим пишатися своїми, скажімо так, хлопцями. Ну, звісно, по всій лінії нема такої ділянки практично, де ми не участвували.
Що можете, от ви кажете, є чим пишатися хлопцями, які операції, які, можливо, зупинки проривів?
Є такі випадки, наприклад, я не знаю, там, на півночі хлопці на танку теж трофейному, на 72-ці, наступальні дії, коли Лиманський напрямок, Кремінна, то підбили їхній танк, вони вискочили, пересіли тут же в другий російський танк кинутий, завели і поїхали далі на ньому. Я не знаю, це геройський вчинок, чи це під дією адреналіну, на такі факти були. Або, наприклад, там командир роти у мене є, слава Богу, живий, якого ми вже похоронили і подали як його 200-й. 3 рази був підбитий в танку, і він <laughs> після того опять рветься в бій. Зараз проходить реабілітацію. Ми не підвели своїх командирів, старших начальників. Я так думаю, що мої хлопці достойно виконували везде завдання, де їм ставили задачу по відбиттю, по зупинці противника, де контрнаступи, де наступальні дії.
Я читав звіт Тома Купера, австрійського оглядача, він дуже багато пише про перебіг російсько-української війни, і він писав, що крім 72-ї, там і інших підрозділів під Вугледаром, росіян роздовбувала також перша танкова.
Ми там, де потрібно, <laughs> як служба 911. Якщо потрібно, то ми там, поки хлопці справляються зі своєю задачею. Так, ми дійсно несемо втрати. На жаль, є і загиблі. Ну, війна без цього не буває. Фронт великий, і ніхто не знає, де ми завтра будемо, куди нас перекинуть.
Якщо глобально брати, ми перемагаємо. Чи ні? Чи зараз нічия у нас?
Можна сказати, ми вже перемогли 2, а то й 3 рази. Перший раз це коли все-таки у противника не вдалося оточити Київ. Це була наша, скажімо так, така стратегічна перемога. Ми переломили перебіг подій від всіх. Потім другий раз перемога – це коли вони сконцентрували сили, почали лізти, їх зупинили, скажімо так, на Запорізькому напрямку, зупинили їх Лиманський напрямок, Харківський напрямок. Третій раз це вже була така, скажімо так, переломний момент, коли ми перехопили повністю ініціативу, коли Лиманський напрямок, коли вдалося звільнити всю практично територію Харківської області, і тоді от дійсно, можна сказати, переломний момент, ми пройшли вже цей Рубікон, що ми вже почали звільняти свою територію. Це вже заявка, скажімо так, на перемогу така потужна.
Зараз, коли цей переломний момент буде? Ще один.
Переломний момент буде після того, як ми перемолимо значну частину мобілізованих, яких вони зараз доукомплектовуються, тому що вони вже тут, вони тут воюють. Позавчора, вчора ми опять був бій, полонені. І, скажімо так, із 8 двохсотих 7 чоловік, вони всі мобілізовані. Вся, скажімо так, оця мобілізована гвардія їхня, вона вже як пушечне м'ясо зараз сюди кинута для того, щоб виснажувати наші Збройні сили тут. А їхні регулярні війська, я так думаю, готуються, доукомплектовуються вже для весняного, скажімо так, посліднього, я так сподіваюся, їхнього наступу.
Мобілізовані. Мобіки, чмобіки, яких тільки не називали. Це сила, чи це для нас не більше, ніж на виснаження вони діють?
Даже ідіот з автоматом, це, як ви думаєте, сила чи не сила? А якщо це ідіот ще під дією якихось, скажімо так, амфетамінів чи ще якось, а плюс, якщо це помножено на промиті мозги під дією пропаганди, ті ж самі зеки, вагнеровці і все остальне проче. Це живий солдат, який по вам стріляє, все. Хай буде не стільки кваліфікований, як кадровий військовий, але за рахунок маси і кількості вони питаються продавлювати. І це виснажує наші війська доволі таки суттєво. Противник, який напроти нас тут змішаний, тут, виходить, перший армійський корпус, це ЛНР, ДНР так зване, їх оттуда привезли, плюс кадрові, є підрозділи, які оттягнуті більше на другу лінію, і плюс переміжку вони з мобрезервом. Тобто тут змішана така солянка, скажімо так, пускають спочатку м'ясорубку, а не всіх мобілізованих.
Російських.
Ну, російських, плюс ДНР, ЛНР, дуже багато їх тут. Тож саме їх просто не шкодують, тому що це для них, скажімо так, дешеве пушечне м'ясо, за яке не потрібно платити. Як не як російський контрактник, це виплати і все решта, плюс соціальна напруга, а мобілізований з ДНР, ЛНР, він хто? Він ніхто. Звати його ніяк, тобто, ну, по суті діла, він для них ніхто.
Хто з них найбільш боєздатний? Тому що мені говорили, що у порівнянні з мобіками ДНРовці круті воїни.
Ну, круті, не круті, вони більш, скажімо так, уже кваліфіковані. Як не як, так склалося, що з 2014 року вони в окопах, вони воювали, на жаль, проти нас. Вони набиралися опита, вони, скажімо так, і більш мотивовані, тому що їх пропагандою теж не пічкають, що якщо буде поразка, то куди вони дінуться. Доволі таки непогані бійці.
Ціна нашої перемоги. Яка вона?
Ми будемо рахувати втрати, дай Бог, після перемоги, але ціна буде для нас дуже така велика, омита кров'ю, омита плачем батьків, матерей. Я так думаю, і ще багато людей загине до нашої перемоги, тому що як-не-як це повномасштабна війна і технології, і засоби знищення один одного – це вже не луки стріли. Ще не одна тисяча поляже і не один десяток тисяч людей втратять рідних, близьких. На жаль, так. Але яка би ця ціна не була, це, я так думаю, остання битва української нації, українського народу з, скажімо так, своїми російськими уже не братями, які постійно вже 300 років поневіряли народ, питалися під себе підм'яти і все решта. Я думаю, яка би ціна вже не була, але нам варто боротися за свою свободу, за свободу своїх дітей, внуків і майбутнього України. Скинути це все-таки як не як ярмо, кабалу російську. Просто повернутися до них спиною, построїти забор 10-метровий і забути це як страшний сон. Відстроїти можна. Думаю, це не проблема відбудувати міста і все решта. Звісно, ми людей не повернемо саме. А це сама велика ціна цієї свободи буде. Наші люди, наші українці, які, на жаль, загинуть.
Якщо говорити про ціну по ваших підлеглих, у вас кожен день є втрати.
Ну, слава Богу, не кожен день у нас є втрати. Але втрати, звісно, є. На війні не буває перемог без втрат.
Я не буду казати в пропорціях, тому що день на день не приходиться. Ну, буває по-різному. Але ми людей втрачаємо, навіть поранений, він теж випадає зі строю. І реабілітація, лікування, людина, скажімо так, вже не боєць певний час. Є втрати, не будемо скривати, не будемо вигадувати, якщо говорити так по-чесному. Ну, але в той же час ми стараємося поповнювати наші ряди мотивованими. Практично бригада – це всі Сумська, Київська, ну, звісно, Чернігівська область. Є, звісно, багато бажаючих поповнити ряди, навіть із-за кордону дзвонять.
Але оця історія з кадровим голодом, наскільки я розумію, є, тому що я спілкувався з хлопцями, де з вами спілкувався. Люди по року не бувають у відпустках.
Так зачепили за болюче. Так, є така проблема, нема відпусток, так. Але ми стараємося внутрі бригади вирішувати це, скажімо так, внутрі, не виносячи ззовні. Ми стараємося людей хоча б раз в 2 місяці, в 3 місяці додому відпускати по сімейним, чи зараз вже є положена відпустка, законом вже прописали, до 10 діб командир бригади має право відправляти додому. Ми людей відправляємо, звісно, тому що психологічно важко.
Я це питання ставив більше для того, щоб люди розуміли, наскільки ця війна на виснаження, навіть в цьому плані.
На жаль, дехто далі, ніж Дніпро, вже не розуміє, що війна все-таки є. Вона ось тут, і вона нікуди не поділася.
А як ви ставитеся, ну, наприклад, так, ви ж нещодавно також були вдома. Явно ви через Київ, напевно, проїжджали, так?
Ну так.
От проїжджаєте Київ, бачите, ці люди тусуються, гуляють, відпочивають. Як вам особисто на це дивитися?
Якщо по правді, я просто стараюсь психологічно виключити з думок просто тумблер, тому що я не хочу себе накручувати і не хочу по-пустому навіть думати про це. Якщо людина свідомо тікає від війни, тікає від армії, ну повірте, якщо його поймає воєнкомат, приведуть мені в бригаду, я би не хотів, щоб такий боєць у мене був у бригаді. Це не боєць, він втече. То ви кажете Київ, звісно, воно бентежить, воно десь підсвідомо воно в голові не вкладається, коли тут люди гинуть, а там вечеринки, дискотеки, паті і все остальне проче. Ну, на це є влада, на це є закони, хай вони працюють і добре.
Ну, а до чого б ви хотіли б людей закликати?
Я би їм порадив, чесно кажучи, просто готуватися до гіршого, чим тішитися, жити в якомусь паралельному вимірі. Краще готуватися, гуртуватися.
Тоді все буде нормально.
Момент за цей рік, коли ви були найбільше щасливі. Можете пригадати, що прям щастя у вас було?
Це був дзвінок з чужого номера, перезвонив мені і оказалося син. Син перед тим був, скажімо так, 2 тижні не на зв'язку.
Син воює.
Воює, вони були в Волновахі, вони в оточенні були, потім він вже поранений був. Це був, мабуть, такий щасливий дзвінок.
А що зараз з ним?
Ну, слава Богу, далі служить.
Що ви перше зробите після перемоги?
Хотілося б поїхати з сім'єю десь за кордон і просто відпочити, виключити телефон, щоб він не дзвонив, спати до 8 годин ранку, купатися в морі хоча б 2 тижні, взагалі забути, і щоб мене забули на 2 тижні.